Це вже така, що не соромно. Є, добрав! О-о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 , і хороша. Диви, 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 що робить, бо, диви. Ну, класика жанра. Ох, яка ж вона бійка. Я обожнюю щуку на річці. Друзі, зараз будемо пити чай. Ось така річкова красуня. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. І сьогодні в нас ось така риболовля з товаришем Богданом на такій туманній, цікавій дикій річці. До речі, він уже закидає. В моїх руках знову ж таки Black Swan. Плотно його тестую, вивчаю. Ну і сьогодні скажу вам свою таку ж думку об'єктивну, бо було до п'яти риболовлей з ним. Щука, пошук, гарний настрій і формат малих диких річок, які ви так обожнюєте. Так що підтримуйте нас вподобайкою, а ми будемо ловити рибу. Починаю свою ловлю з невеличкої рибки. Знову ж таки, преславута дикоївська пелюсточка, чотири грами вольфрам. І я сьогодні дуже хочу половити саме-саме плямисту розбійницю щуку. Рівень води в річці збільшився, але почав свій лов з чотирьох грамів. Можливо, навіть перейду на три. Нереальна краса, нереальний туман. Природа така, що хочеться просто жити, ловити, а ще більше хочеться нашої перемоги. О, була покльовка. Була покльовочка. Я не хотів вдарити об гілки. Так, за хвостик. За хвостик, але не вкололась. Дуже гарна природа, дика річка, далека річка. Річка, яка постійно піднімає настрій на рахунок того, що я люблю тако полазити там, де мало хто ходить. Не то, що ще там боюся, типу, в конкуренцію ловити, чи ще якісь моменти. Просто хочеться якогось такого душевного спокою, спілкування з самою природою, як з природою. Ледве я сюди доліз, але доліз. Це таки О, була потяжка в сторону і зійшла, друзі, перший контакт. Якщо не... Да, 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 ось автографи гнала і, скоріше за все, гарна була, бо така потяжечка була отут справжнісінького коряжничка. Ну, це перший такий момент, перший епізод, коли можна сказати, що була атака щуки, чомусь не засіклась.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running.
Так, оце, звісно, дерев'яха. Десь я тут буду, мої хороші, впевнений, що ви мене бачите. О, є, а зійшла. Знову ж таки, друзі, ви зрозуміли ситуацію про її пасивність і про її сьогоднішній такий а-ля актив. Була щука, але вона так дуже ніжно підвісла без клювання, я і підсік, але, на жаль, це свідчить ще раз про те, що вона сьогодні в дуже пасивній фазі. І така покльовочка була ніжна, ніжніше ніжного. Просто більше це знову ж таки нагадувало, як зачепка чи об траву, чи об якісь листя. Дрик, така легесенька, легесенька, ледве-ледве, така помітна. Подобається те, що час іде до обіду, і ми сьогодні з вами вже декілька покльовочок зробили. Знову ж таки, китайківський черевичок і все. Побачив її, вона вже навіть на поверхні вивернулась. Білий бок її трошки замайорив над водою, але, на жаль, ну так буває, ви ж бачите, що коли вона активно, коли вона от просто от, от бере, коли вона бере, це чіткі клювання, це, як правило, гарна посадка, тобто без ніяких оцих всіх історій. Перейдемо на щось інше. Зараз ми спробуємо, можливо, поставимо.
Знову ж таки, оце. Все, пробуємо. Звичайно ж, <laughs> шансів відловити ніяких від слова зовсім, бо трошечки я не протримав на гачку, але, можливо, інша якась. І я бачу, що буквально на очах розсіюється туман, і, можливо, навіть буде сонце, бо сьогодні по двом сайтам погоди передавали сонечко. І така десять-дванадцять, прямо тоненька на мені курточка, худі і тонесенька-тонесенька термобілизна верх-низ. Була покльовка. Ну як це так? Ну ви мені скажіть, я вже зараз буду, я вже зараз буду кричати криком. Немає хвостику. Ну, собака. Собака дика. Перемістився, бо та точка вже трошечки почала мені прискорювати серцебиття. Пройшовся, начебто повинна рибка там стояти, і вона клюнула, та зійшла, та відкусила. Ще якась незрозуміла вакханалія. І поки що так. Переміщення потрібно шукати. Я впевнений, що вже є контакти, вже не, ну, гріх жалкуватися, що взагалі не тичка. Бувають і такі риболовлі. Ви думаєте, що це так, ага. Приїхав гуляючи собі з камерками побігав, попив кави, щось там попотякав на цю камерку і наловив купу рибу. Або підбирати, або обриватись, або перев... а мороз, а то, а то клює, а то не клює, а то клює да сходить, а то щось якісь нюанси з камерами, а то... <laughs> Ну, друзі, воно так на перший погляд все. Чужа робота, кажеться, завжди легкою і такою, о, там, мені дуже подобається, як каже мій тато, я не був в шахті, я можу сказати, що там легко. А коли ти там зранку встаєш, там малу в школу, там потім школи треба забрати ще. О-о-о-о-о-о! О, ну нарешті, ну нарешті, ну нарешті, ну нарешті. І бодька дзвонить, сто процентів. Да, Бодя дзвонить. О, ну це кілуха. Це кілуха. Це кілуха, і вона, о, ну класика жанра. Ох, яка ж вона бійка. Я обожнюю щуку на річки, бо вона дуже бійка. Ой, ну все. Перша, початок є. Це кілуха не менше, грам дев'ятсот.
Грам дев'ятсот. Ой, клас, ой, клас. Як же ж я находився, як же ж я намучився, як же ж я хотів щось піймати, але маю, уже маю. І знову ж таки Violet Fire, і знову ж таки ось така красуня. Погляньте, будь ласка, на цей хвіст, погляньте на цю щуку. Ну, це вже така, що не соромно. Мені за її не соромно. І зверніть увагу на монтаж. Декоївська пелюсточка. Тут у нас Keitech Violet Fire і така. Ваги не брав, ну тут до кілограма. Я думаю, навіть враховуючи такий пузатий живіт, десь орієнтовно кіло сто. І в цей момент дзвонить Бодя. Ну це треба таке витримати, це капут. Друзі, ось така річкова красуня. Основа із основ і священний грааль кожного рибалки-спінінгіста, особливо на таких річок, принцип спіймав, відпусти. Показую, як це робиться. Ось сюди. Давай, ну, лялька. Відходь, відходь. Я тебе довго не мучив. Все, все, друзі. Давайте трошечки підсумуємо і зробимо, ну, правильні висновки. Ми почали риболовлю десь орієнтовно о дев'ятій. Я пройшов чималий участок річки. Було одне холосте клювання, я потім там обірвався в коряжнику. Потім далі на пеналі з такого також цікавого характерного місця була покльовочка, рибка протягнула. З тої чудернацької вимостки був схід і була покльовка з-під закраїни льоду. Наразі перша гарна кілограмова щука, пузата, гарненька, дала крутий бій. І знову ж таки, за що я обожнюю формат малих річок і за що я обожнюю е, таку риболовлю, що тут риба дуже бійка. А за що я обожнюю Keitech, за те, що він ловить, а за що я його ненавиджу, що він дуже м'ягенький, він рветься. Одна риба, одна приманка. Саме цікаве, що в мене, ще не помиляюсь, ще одна залишилась. Так що зараз поставимо знову ж її. І так, ця відкусена, а ця наколота, але вже хоч з хвостиком. Зараз продовжимо нашу риболовлю. Місце тут гарне, місце тут характерне. Є надія, що щось ще все-таки ми зараз вполюємо. А не вполюємо, то підемо далі. Час ще є, настрій ще є. І я вам хочу сказати, що вже рибалка дуже класна. Бо і динаміка, і плюс риба.
І клювака, така клювака, так вона різка, коротка, така все як положено. Тільки жмяк. Іди сюди, моя лялька. Дуже класна. Ну і все, і знову ж таки підтвердження. Гарна покльовка, гарна засічка і гарна риба. Ніяких смик, дрик, бик, мик. Ну і пелюстка. Пелюстка це, це вже тренд, як пишуть в коментарях. І вас хочу подякувати за коментарі, що ви пишете, що ви даєте такий крутий фідбек. Я дуже обожнюю своїх підписників. Навіть Андрій, такий є підписник, Соколінський, якщо я не помиляюсь, каже, ну, пише мені коментар, я кажу, що ти, як ти, щось тебе давно не було чутно. Каже, так приємно, каже, що ви помічаєте, ну, актив своїх підписників. А я кажу, бо я їх дуже обожнюю. Наші підписники, вони найкращі. А ще буде дуже класно, як ми переможемо. І, можливо, я влаштую такий, я не знаю, тур по Україні, по підписниках. Хто хоче зі мною риболовлю, було б дуже цікаво приїхати в якесь місто, порибалити разом, відзняти класний відеоролик, поділитись досвідом, попити каву. Це і є життя, це ці, ті емоції, які, за котрих ми живемо, ми плануємо, ми мріємо. Але, бачите, Оркостан вирішив трошки інше.
Тобі чай налить?
Друзі, зараз будемо пити чай. Отаку Бодіна Валюха зробила волшебну піцу. Є пиріжок, є в нас такий зефір в шоколаді, яблучка, ось такі антуражно нарізане е, такі дрова. Перекусимо по апетиту і будемо продовжувати. Боді, до речі, так і до цих пір ноль. Я, як так, в мене п'ять клювань, одну я взяв, але будемо ще допрацьовувати до самого вечора, бо враховуючи момент, вечірку ніхто не відміняв. Так що перекусуємо і мембелим далі.
Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost souls.
Вирішили переміститися на це саме місце. А я тут от взяв, от з того, з під той сторони.
Цеп кидай. От там от.
Ну, о!
Що то є, чи це зацеп? Ну, бахнуло.
А, може з коряг вилетіла? Чому? Я не здивуюся, що це буде риба, але бачиш. У мене там же саме, мабуть, в корягах же ж була покльовка. Я ж в корягах взяв і вона зійшла. Я протащив чуть-чуть. Що цікаво тут у нас?
О, була покльовка. Слухай, бодь, дивись. Откусила пісочок последній. Поняв? Оце, друзі, прикол. Ну, ну що, може зараз ще й піймаю. Що тут у нас? Зараз ми перепровіримо, хто тут в будиночку мешкає. Хотілося ще б, щоб щучка зробила бодабум, але якось воно так виходить, що не виходить. Бодь, ну дивись, який пінал. Глибина. Коряги. Не одної покльовки не зранку, не одної покльовки не зараз. Ну як так, Бодь? Попробуй, може, ти на своє, на що, ставай возле мене. Бодь, може, крутить погода міняється. Може, ну я ж тобі говорю, поки я там за останню неділю, у мене десь було чотири рибалки, сама я... Є, добрав! О-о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 , і хороша. Диви, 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 що робить, Бодь, диви. Дивись, дивись, дивись.
Знімаємо?
Да, конечно, все знімає, дивись, дивись. Бодь, я не можу не підняти.
Давай, веди до мене.
Диви, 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 що робить, вона просто не піднімається. Диви, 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 диви.
Цеп, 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 цеп.
Бодь, вона невелика, ну ти дивись, яка вона.
Красот, красотулечка.
Диви. Китек.
Би була б нана, нана, що та ніна, шпіна.
Стоп, а ти дивись, приманка. Приманки нема. Бодь, ну я на конкурс за голову, акуратно.
Понятно, що
Лучший. Друзі, ви розумієте ситуацію? Ситуація з рубрики, як той казав, перевірка нервів Вознюка, ну і Бодіних також. Так, вона невелика. У мене зараз в руках щучка, ну, грамів шістсот, може пів кіла. Але малесенький дикоївський черевичок, так званий. І тут висів, зараз не поленуюсь, відкрию вам, покажу цей колір. Він називається Violet Lime Belly. Типу ніжний фіолет з салатом. Прокидали тут, почали вже нити. Бодя, ну як так? Ну ладно я, ну ладно ти, ну, ну і річка, і дика, і рибна, і все. Але майже не було толком риби. Були холости клювання, були ось такі моменти, вже навіть хотіли уходити звідсіля. Прокидав цей весь каскад і закинув виключно під коряжник. Тут, ну, зверніть увагу, там повалене дерево, там повалене дерево, там повалене дерево. І ось клюнула така щука. І такі, як вона видала бій, це просто, да, Бодя, Бодь, ключик.
Время хер. Чотири часа війни.
Будь ласка. І ми ще й говорили, я говорю, буде чотири години, буде риба. Декілька фото, відпускаємо. Ще раз вам покажу ось цю лісову красуньку. Знову ж таки, як же ж її відпустити? По-перше, щоб я її не впав, а по-друге, О, пішла. Це була, друзі, нереально крута боротьба. Ну, типу, казалось би, щука невелика, але в антуражі такої дикої річки. Це не платник, знову ж таки, повторюсь. Закоряжена, цікава. Як в нагороду вже під завершення рибалки нам вдалося в руках потримати дві риби. Це непоганий результат, враховуючи схід, враховуючи клювання. Бодя в корягах там злив, ну, хорошу рибку. Якщо фізично реалізувати всі контакти, то це була б нереально хороша така, ну, активна, продуктивна риболовля. Але і потрібно такі риболовлі, щоб ви зрозуміли одне, що навіть в любу погоду, в непогоду, коли її ломає, ви можете розраховувати на результат. Так що ми ще трошечки покидаємо, але зовсім скоро будемо завершувати і підсумовувати нашу риболовлю.
And my crooked little heart that seems so rebellious is falling apart right now. I'm bleeding an easy kill. Gonna leave it all behind. I think it's time for me to go.
І отак от я туди кинув. Я собі так веду, веду, я так і не поняв, чи вона тут взяла, чи вона тут взяла. Ну така, я думав, що виб'є, ти ж поняв, я неї всаджую, і вона різко сюди в сторону. Хороша бодь. Це шістсот-сімсот грам щука така. Місто, ну тут не може не стояти риба. Вона тут, вона тут просто не може не стояти.
Та ні, тут кислород.
Друзі, яка сьогодні була крутецька, емоційна і, ну, трошечки трудова риболовля. Була велетенська кількість клювань і, на жаль, дві риби в кадрі. Але одна гарненька щука, ну явно кілограм. До речі, знову ж таки, не забувайте рибу відпускати. І другий момент, в самому кінці на такому чудовому пеналоподібному місці влупила щука. Знову ж таки, нагадаю, на цей убер-мега крутий монтаж з пелюсточками від Дикой. Вона ну настільки була сильна, я до останнього думав, що там риба кіло плюс. Але ви самі бачили цю красуньку. До речі, невеличка поправка, всю риболовлю відрибалив сімсот одинадцятим Black Swan. У мене їх два. Швиденько летів на риболовлю, схватив перший, який потрапив під руку, <laughs> і вийшло, що до десяти. Але він справився, це один з моїх найулюбленіших таких спінінгів по формату таких малих річок. Що вам ще, друзі, сказати? Ви самі все бачили. Виїздіть на риболовлю, отримайте задоволення від природи, а особливо коли антураж такої дикої річки. Не забуваємо донатити на зе ес у. Україна є, була і буде. Ви були на каналі Favorite Fishing. Підписуйтесь, вподобайки, все як положено. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення, друзі.